Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитися цінностями Божого Слова для нашого багатства духовного і росту духовного. Сьогодні бажаю говорити за одну із прекрасних характеристик нашого характеру – це вірність. Я зачитаю Слово Господнє, послання до Галатів, п'ятий розділ з двадцять другого тексту. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Коли людина приходить до Бога, людина, коли живе далеко-далеко від Бога і потім приходить до Бога, то коли вона кається, то Бог спасає її душу. Гарний приклад такий класичний – це розбійник на Голгофському хресті. Він сказав Ісусу: «Пом'яни мене, як прийдеш в своє царство». І Господь відповів йому: «Нині будеш зі мною в раю». Ось вже і спасенна душа, вже не в пекло пішла душа, тобто людина, а в небо. А коли людина не помирає після покаяння, а живе далі, життя продовжується, то Господня мрія, Господнє бажання міняти людину зсередини, міняти характер людини, міняти пріоритети людини, бажання людини, змінювати, звісно, в кращу сторону, звісно, преображати, на позитив міняти. І ось я прочитав, де сказано за дев'ять плодів духа. В Біблії так названо дев'ять плодів духа. Це мається на увазі риси характеру людини. Це в Ісуса Христа був такий характер. Він мав любов, він мав радість, він мав мир, він був довготерпеливий, він був добрий, він був милосердний, він був вірний, він був здержливий, він був лагідний. І кожен із, кожна із цих характеристик, або біблійною мовою, кожна із цих плодів – це окреме джерело благословінь в життя людини. Коли людина попрацювала, сумлінно попрацювала, старанно попрацювала і в собі народила ці риси, виховала в собі ці риси, зростила в собі ці риси, то ця людина дуже-дуже себе благословила. Людина, яка має всіх цих дев'ять рис Христа або дев'ять плодів Духа, цю людину можна сміливо називати найщасливіша людина на землі. Або людина щаслива у вищій мірі. Або біблійною мовою це істинно блаженна людина. Щаслива. І я бажаю зупинитися сьогодні на кількох із них, а саме на останніх трьох.
Всі ці дев'ять плодів духа умовно можна розбити на три частини. Перша частина – це людина і Бог. Любов, радість, мир. Це якби відносини з Богом людини. Бог любить людину, людина навзаєм любить Бога всім серцем, всією душою, всім разумом, всіма силами. Радість. Бог дає радість людині, коли забирає тягар гріха, дає радість Духа Святого. І мир Бог дає людині, тому що всякий гріх дає тривожність, неспокій. А коли поселяється Христос в серці людини, то з ним приходить мир. Наступна група – це людина і людина. Довготерпіння, доброта, милосердя. Це треба для прекрасних відносин між людьми. І третя група – це має бути така суть християнина. От Господь хоче зсередини міняти людину, щоб людина мала вірність, таку рису, як вірність, таку рису, як лагідність, російською кротость, і таку рису, як здержливість. І кожна, кожна із цих рис, вона дуже, дуже, просто мало сказати, дуже благословляє людину. Людині набагато легше жити, коли вона має це. І вона відчуває себе щасливою. І бажаю зупинитись на одній із них. Давайте поговоримо за вірність. Ісус Христос також говорив за вірність. Ми це читаємо Євангеліє Луки, шістнадцятий розділ, десятий текст. Вірний у малому і у великому вірний, а невірний в малому, невірний і у великому. Що цей текст говорить? Це слова Ісуса Христа. Що коли людина має цю рису вірність, то на кожному кроці життя вона буде проявлена. У маленьких справах і в великих справах. Вона скрізь себе покаже. Це як в стакані, що є, те і виллється з стакана. Скрізь ця риса буде видна. Я думаю, цим текстом Ісус хотів також застерегти, деколи люди кажуть, або так людина може думати, та в маленькому я буду невірний, нечесний. А отже, в якихось великих справах, чи в служінні Богу, чи на роботі, чи в бізнесі десь, о, я вже буду там чемний, я буду чесний, я все буду вірно робити. Це ловушка, це обман. Якщо людина в маленькому може обманути або неякісно зробити, в маленькому, то в великому вона з часом теж те саме буде робити.
Тому що оця риса характеру буде з нами і в маленьких справах, і в великих справах. Все природньо. І в маленьких, і в великих. І тому це хороша така формула рентгену своєї душі. Якщо я в маленьких справах не є вірний, тобто точний, чесний, якщо я не є, то я і в великих таких сам, таким само буду. І далі Ісус продовжує говорити. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істини? Якщо в чужому не були вірні, хто дасть вам ваше? Господь дивиться на людину і так само довіряє свою благодать людині, в якій є вірність. Нема вірності, Бог також якби зменшує благодать і дари, і помазання для людини. Те саме, друзі, і серед людей. Який шеф, який начальник буде поважати працівника, який виконує свою посадову інструкцію нечесно, неякісно? Ну який? Ніякий. А якщо начальник бачить, що його підлеглий працівник, він чесний, вірний, він сумлінно виконує свою працю, старається, максимум як може якісно, робить, і коли бачить це людина вища по рангу, вона буде дуже поважати такого працівника і буде підтягати вище. Так і в духовному світі. Пригадайте, хто читав притчу про таланти. Коли прийшов господар, то той, хто приніс п'ять талантів, було п'ять, він ще п'ять заробив. Каже, вірний в маленькому, над великим тебе поставлю. Хто мав два таланта, приніс ще два таланта. Вірний в маленькому, над великим тебе поставлю. Господь теж підвищує людину або так збільшує благодать для людини на життя через рису вірності. Якщо людина вірно робить сумлінно свою справу. І коли ми читаємо послання апостола Павла і до Єфесян, і до Колосян, то апостол Павло каже працівникам, хто працює по найму, то Слово Боже пише, коли ви працюєте по найму, то виконуйте свої обов'язки не як для людини, а як для Бога. Коли ти вже з Богом примирився, ти вже Божа дитина, твоє ім'я записане в книзі життя, все, Бог тобі дав свою праведність і святість, ти йдеш в небо після земного життя, і ангели Божі вже з тобою. То Божа воля така, Боже бажання, щоби кожен працював не про людське око. Бачить начальник, працює сумлінно, якісно. Не бачить, вже не працюю, як-небудь працюю. Такого, щоб не було. Бог хоче, щоб ми були чесні, коли бачить нас начальник чи не бачить. І ще так сказано, як для Бога робіть це все.
Тобто я маю свою посадову інструкцію, я її виконую не для начальника, який мені заробітну плату дасть, а як для Бога я роблю. І коли я буду робити як для Бога, тобто найкраще, як можу я, як для Бога, то це буде приємно любій людині. Любій людині буде приємно. Земні люди на роботі будуть нас любити, будуть такого працівника любити. Кожен буде дорожити таким працівником. Ми в Біблії бачимо Йосип, якого брати продали своїм дворіднім братам. Отакий злочин зробили. Рідні брати продали дворіднім братам. Дворідні брати його повели в Єгипет, і в Єгипті продали на базарі, ну як тваринку, як раба, раба продали. Купив його один е, <clears throat> людина, чиновник високого класу, купив його, багата людина. І в Біблії написано, що Потіфар, його звати було так, Потіфар, нічого не знав в своєму домі. Всім керував Йосип. Уявіть, прийшов рабом. Прийшов рабом. Рабів в нього ще багато є, в нього майно велике було. І він з самого низу пішов, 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 пішов. І він був номер два в його господарстві великому. Вже він керував всіма рабами. І я думаю, перше, що він бачив, це він вірно робив. Вірно, згідно Біблії, це знаєте як? Перше, максимум, як ти можеш, і з любов'ю. Максимум, як ти можеш, і з любов'ю. Отака робота приємна будь-якій людині і Богу теж. Максимум якісно, як ти можеш, і з любов'ю. Оце по-біблійному вірно. І ось так Йосип піднявся високо і був високо. І хоча життя його випробовувало далі дуже сильно, і він потім став прем'єр-міністром Єгипта після випробування, після темниці. І також вірно вже служив на форматі всього Єгипта. Ми це бачимо в його житті. Також, дорогі друзі, коли споглянути на команду апостола Павла, от апостол Павло – це приклад для нас після Ісуса номер один. Ісус, а потім Павло. Він написав чотирнадцять книг Нового Заповіту. Його Господь потужно вживав для своєї слави. То вся його команда і той самий апостол Павло в Біблії названий вірний. Павло написано вірний. Павло каже, Бог дав мені милість бути вірним йому. Тимофій є названо в Новому Заповіті вірний.
Тит є на, написано вірний. Епафрас є написано вірний. Тихик з його команди є написано вірний. Антипа вірний. <clears throat> Також, коли в Старий Заповіт заглянемо, Даниїл вірний. Авраам названо вірний. Мойсей написано, він у всьому, Бог каже, у всьому, що я йому доручаю, у всьому моєму домі Мойсей вірний. Має цю рису. Ось, дорогі друзі, і, і воля Божа така, і Божий заклик до всіх нас попрацювати над собою в цьому плані. В цьому плані над собою працювати, щоб в нас було як в Даниїла. Даниїла, коли почали заздрити його співпрацівники, колеги, він був, він був один із головних міністрів. І вони почали йому заздрити, то вони тайно від нього перевіряли всі його бумаги, документи, як він все веде. То була імперія дуже велика, сто двадцять вісім, сто двадцять сім регіонів, і було там три главних таких, які управляли цими регіонами після царя. І Даниїл був один із них. І вони втіхую перевіряли всі його звіти, всі його роботи, всі його квитанції, все, все, все. Нічого не могли, все ідеально було. Вони хотіли щось знайти, і щоб його до суду здвинути, бо хотіли його місце зайняти. Ось, друзі, таке вчення біблійне про таку чудову рису вірності. Дітки, вчителі люблять е, учнів яких? Які вірно виконують домашні завдання. Хоч, можливо, не на п'ять, але коли вчитель бачить, що учень старається, все, симпатія вчителя до такої дитини. Чи викладача в інституті, в університеті, працівники так само. Тому це чудова риса для росту, щоб успіх ішов в нашому житті. І тому не обманіться, знаєте в чому? Не старайтесь цю рису в собі народити тільки своїми силами. Да, треба наші зусилля. Працювати над цим треба. Але пам'ятайте, в нас є Ісус Христос. Просити в Бога помочі, просити в Бога сили, мудрості, благодаті, щоби поміняти, якщо нема вірності в нашому характері, щоби Господь нас змінював, і ми себе змінюємо, дисциплінуємо, і щоби Господь над нами працював. Просіть Бога допомоги, самі не беріться за це, бо можна підірватись. Можна це не, не рішити своїми силами. І ніби як фіаско, і розбитись, розочаруватись. Тому з Ісусом робіть цю переміну в своєму серці. Дякуємо, друзі, що ви з нами в ефірі в програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є по Біблії запитання або потрібна вам духовна підтримка, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословінь! До зустрічі в наступних ефірах.